Ви на ютуб-каналі MotoLux. Сьогодні ми з вами будемо розглядати електровелосипед двадцять шість Дорожник Ruby A M, рама сімнадцять. Стильний міський електровелосипед з колесами двадцять шість дюймів Ruby призначений для всіх, хто віддає перевагу невеликій швидкості, комфортній прямій посадці та стриманому, але незабутньому дизайну. Легка рама із алюмінію розрахована на вагу до ста двадцяти кілограмів. Гладкі широкі шини добре пом'якшують нерівності дороги. На задньому колесі стоїть система перемикання передач Shimano на сім швидкостей. Електровелосипед обладнаний потужним заднім багажником, повнорозмірними крилами, підніжкою, стильним дзвінком. Загалом це більш дорогий, легкий та якісний аналог електровелосипеда двадцять шість Дорожник. Двигун потужністю триста п'ятдесят ват дозволяє розвинути швидкість до тридцяти кілометрів за годину. Літієвий акумулятор тридцять шість вольт на дванадцять цілих вісім десятих амперів встановлюється на багажник та закривається на ключик. Акумулятор з такою ємністю дозволяє проїжджати близько сорока кілометрів без допомоги педалей. Допомагаючи педалями, можна значно збільшити цю відстань. І якщо потрібно збільшити пробіг, можна використовувати акумулятор на п'ятнадцять, вісімнадцять або на двадцять один ампер за годину, що збільшить пробіг на одному заряді до п'ятдесяти, шістдесяти або сімдесяти кілометрів відповідно. На електровелосипеді встановлено систему ПАС. Коли велосипедист крутить педалі, двигун включається в режимі допомоги. Регулювати потужність цієї допомоги можна, вибираючи один із п'яти режимів допомоги на ел сі ді-панелі. Крім цього, на ел сі ді відображається поточна швидкість, заряд батареї, дальність поїздки, загальний пробіг, час у дорозі, середня та максимальна швидкість. Є підсвічування дисплея для нічного часу. Час повного заряджання акумулятора шість або вісім годин. Заряджання входить у комплект. Вага електровелосипеда близько двадцяти кілограмів. Також не забувайте подбати про безпеку на транспортному засобі. Широкий асортимент екіпірування та додаткових аксесуарів ви зможете знайти для свого велосипеда у нашому мотосалоні. Наша адреса – місто Мукачево, вулиця Томаша Масарика, п'ятдесят чотири, навпроти супермаркету Сільверленд біля Гідо. Для уточнення деталей ви можете заходити на наш сайт MotoLux крапка ком крапка ю а. Посилання на товар залишаємо в описі під відео. Ну а для замовлення телефонуйте за номерами, вказаними у вас на екрані. Підписуйтесь на наш канал та кладіть вподобайку, щоб не пропустити наступні відеоогляди.